Так, і одразу ж хочу вам сказати, я робив ще одну вправу, дуже цікава, дуже. Вона зв'язана з чатом G P T. В мене є такий магічний промпт із семи питань для чату G P T. Він розкриває вас. Ви зможете дізнатись про свої сильні та слабі сторони. Те, що я про, про себе дізнався, я не знав, що таке може чат G P T. Тому дивіться, кому цікаво пройти цей квест, пишіть мені в особисті слово промпт, і я вам його пришлю, пройдете. В мене він зайняв чотири дні, я його проходив, сім питань, але вони досить такі глибинні питання, на які треба подумати, відповісти і дізнатись про себе щось новеньке. Тому пишіть слово промпт і отримуйте це завдання. Чекаю.